Я знаю.
У День пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу режисер та актор Ахтем Сеітаблаєв у Варшаві. Сюди він в черговий раз привіз свій фільм «Хайтарма».
І нарешті побачив готівку.
Це історія про депортацію кримських татар, серед яких були і батьки Ахтема.
І тата, і маму. Вони були дітьми в той час. І деякі з спогадів, зокрема моєї мами, якої, на жаль, вже нема серед живих, вони стали епізодами фільму «Хайтарма». Обіцяю.
Ахтем згадує, мамі тоді було 6 років, і вона назавжди запам'ятала дорогу з Криму.
Наших дорослих. Людей було так багато, так щільно напихані ці вагони задля перевезення худоби, що не тільки сидіти, а й навіть стояти місця було замало, і була така задуха, що, ну, люди починали втрачати свідомість.
Схожу історію має і громадський діяч Алім Алієв. Під час депортації його бабусі Ніяр було 18 років.
За 2 дні до депортації прийшли два НКВДисти, ніби робити перепис населення. І там зафіксували, хто живе, яке є майно, і моя прабабуся навіть нагодувала їх супом з локшиною. І ті ж солдати через 2 доби вночі прийшли депортовувати нашу родину.
Загалом понад 200 тисяч кримських татар депортували з півострова тільки за перші 3 дні від 18 травня 1944 року, коли Сталін видав відповідний указ.
На території самого Кримського півострова, за статистикою, навіть радянською, в 40-х роках залишився один кримський татарин. Все. З понад 230 тисяч людей, які там жили на момент початку війни.
Офіційне пояснення радянської влади – нібито масовий колабораціонізм кримськотатарського народу з нацистами. 75% корінних мешканців півострова тоді відправили до Узбекистана.
Це була основна маса тих, хто поїхав на так зване спецпоселення. Тобто це люди, у яких не було жодної провини, вони вважалися адміністративно покараними. Вони перебували в статусі засланців, їм не можна було виходити за межі своїх районів. Постійно було потрібно відмічатися в комендатурі, кого піймають на території іншого району, можливо, на 20 років каторги. В Сибір в основному їхали ті, хто був під час депортації заарештований і звинувачений в колабораціонізмі. І таких приблизно там до 9 тисяч людей, от вони поїхали в Сибір в ГУЛАГ.
Тільки у 89-му році таке рішення сама ж радянська влада визнала злочинним, і кримські татари змогли повернутися додому. Серед тисяч була і родина представника Всесвітнього конгресу кримських татар у Польщі Недіма Усеїнова.
Дві дитини, чи це моя рідна сестра, я її не бачив взагалі. Так? Все, ну, в мене якби. Коли можна було масово повертатися, ми перше, що зробили, мій дід і бабця, вони продали наш дім. Мама звільнилася з роботи, вона мала дуже, дуже таку хорошу роботу, була важливою людиною в великому комбінаті державному. Все це залишили, взагалі не думаючи про наслідки, і повернулися до Криму До великого невідомого, можна сказати так.
Недім згадує, про депортацію в його родині говорили навіть тоді, коли за це могли арештувати.
Але для мене буття в Криму це можливість, звісно, провести решту життя лише публічно не можна було про взагалі говорити і згадувати про те, зокрема в репресійні, дуже репресивні 50-ті роки, про те, що ти кримський татарин, про те, що ти там щось хочеш. Так? Кримські татари це робили вдома. І вони передавали просто цю пам'ять депортації, так, поколінням.
Раніше кожного 18 травня кримські татари збиралися на мітинг пам'яті у Сімферополі. Останній такий відбувся у 2013 році. Після анексії півострова Росією ні Ахтем, ні Недім, ні Алім у Криму не були. Через їхню діяльність повертатись додому тепер для них небезпечно. Але у всіх там залишились родичі, які відмовились їхати з півострова.
Після депортації в наші будинки позаселяли людей з різних регіонів Радянського Союзу, переважно з Росії. І цього разу ми вже не можемо це дозволити їм таку розкіш.
І як би далеко частина кримських татар зараз не була від своєї рідної землі, вони упевнені, обов'язково повернуться назад.
Я жартую, що кримські татари як бумеранг, так, куди б нас зла доля не закидала, ми завжди повертаємось додому.
Леся Бакалець, Голос Америки.